Всім привіт! В цьому відеоролику хочу вам показати реально крутого бота, показати бота, який дає сигнали на акції, на індекси, показати, як це все працює, а саме головне показати, як на цьому заробити, як заробити в інтернеті у 2025 році, нічого не знаючи, на валютному ринку, взагалі нічого не знаючи і не знаючи, як заробляються кошти в інтернеті. В цьому відеоролику я вам покажу, як заробляються ось такі жирні пачки в інтернеті. Тому додивіться відеоролик до кінця, обов'язково поставте лайки, обов'язково пишіть коментарі, якщо вони будуть, підпишіться на канал, ну і давайте почнемо. Так, я перейшов на запис екрану, бот видав сигнал на віза на пониження. Так, давайте знайдемо в пошуку знайдемо нашу валютну пару, точніше нашу акцію, хвилинний таймфрейм і на пониження до 36 хвилини. Так, давайте відкриємо на $100 першу угоду. Хочу вам показати крутого бота, який видає сигнали на акції, а також він на індекси видає. Видає близько 50 сигналів в день, це мінімум, який він видає. Може видавати і 100 сигналів, все залежить від ринку. Цей бот видає сигнали, коли є підтвердження по індикаторам. Тобто, коли декілька індикаторів сходяться, ось тоді бот видає сигнал. Наприклад, у нас сигнал на пониження. Якщо угода на $100 відпрацює, то угода буде плюсова, я зароблю $77. Тобто $77 буде мій чистий прибуток на даній угоді. Якщо угода буде мінусова, просто ось відкрию наступну угоду, нехай вже на $300. Давайте підготуємо одразу угоду. Ось, я думаю, ця угода закриється в плюс, але тим не менш подивимось. Подивимось, як вона відпрацює. Бот приблизно видає 10 сигналів в годину. Звичайно, по-різному буває, але в середньому це 10 сигналів в годину. Якщо прям ринок поганий, прям дуже в'ялий ринок, буде десь 50 сигналів за день. Якщо ринок прям активний, дуже гарний, ну там за день 100 і більше сигналів може бути. Ось, і сигнали досить гарно все відпрацьовують. В цьому відеоролику хочу вам якраз таки показати, як відпрацьовуються сигнали, як на них можна заробляти. Думаю, всі розуміють, за що нам платить брокер. Брокер нам платить за кожну успішну угоду. Бот нам допомагає заключати успішні угоди. Ось. І на кожній успішній угоді ми заробляємо свою комісію. Ось. Якщо зараз, опять-таки, ця угода буде плюсова, я зароблю $77. Це буде моя чиста комісія за успішну угоду. Так, 36 хвилина, залишається 40 секунд до завершення цієї угоди. Подивимося, як вона закриється. Яка у нас тут сила тренду? Від 60%. Ну, це, чесно кажучи, прям не дуже сильний тренд. Нормальна сила тренду — це коли від 80 до 99%. Тут бачимо тренд слабенький. Тому ціна повинна розвернутись вниз. Ось, в принципі, це ми і очікуємо. Так, залишається 10 секунд до завершення цієї угоди. До речі, у нас є бот, який видає сигнали на валютний ринок, то можна також торгувати на валютних парах. Так, дивіться, угода плюсова, самі бачили, $77 ми заробили. І ось бот написав чистий прибуток, ціна відкриття, ціна за... Ось так працює даний бот. Можливо, зараз бот ще видасть один сигнал і відкриє одразу другий сигнал. Щоб... Давайте я вам більш детальніше покажу валютного бота, який видає сигнал на валютні пари. Цей бот працює з понеділка по п'ятницю, працює тільки на офіційних графіках від TradingView і видає тільки на валютні пари сигнали. Ось, теж дуже, дуже гарний бот. Ось, і теж, в принципі, по ньому можна торгувати. А ось цей бот Pulse Акції, індекси, він видає набагато більше сигналів, і якість цих сигналів теж дуже гарна. Хто хоче відкривати багато угод, цей бот прям ідеально підійде. Тут немає такого, що бот вам видає сигнал на рандом. Знаєте, ви нажимаєте кнопку, вам приходить сигнал. Ні. Коли підтвердження по індикаторам, тоді є сигнал. Ось, можете собі сміло відкривати. Давайте почекаємо наступний сигнал, я одразу включу запис екрану. Чесно кажучи, досить швидко надійшов сигнал. Сигнал на Теслу. Давайте знайдемо таку акцію. Так, Тесла є. Так, хвилинний таймфрейм, точніше таку компанію. Бот видав на підвищення. Дивіться, як зразу ціна полетіла вгору. В принципі, я думаю, що встигну з точкою. Так. О, блін, точка взагалі гарна. Бачимо, пішло на відкат, і я одразу зайшов у угоду. В принципі, точка досить погана. І далі, звісно, ще можна було на тіні зайти внизу. Ну, опять, в принципі, точка непогана. Бачите, бот там відправляє в реальному часі скрін графіка. Тобто, бачите, мій графік, він такий самий, як графік бота. Дивіться, можна і так трішки зробити, буде краще видно. Ось дивіться. Тобто, два ідентичні графіка. Тобто, тут немає такого, що там один графік, тут інший графік і так далі. Тобто, бачимо остання зелена свічка, і також у мене бачимо остання зелена свічка, в принципі, на якій я зайшов, на якій я внизу зайшов. 41 хвилина, на 100 доларів угода відкрита. Дохідність 80%. Це означає, що якщо я на 100 доларів відкрив угоду, зароблю 180, з яких 80 доларів буде моя чиста комісія. Ось. Ну, я рекомендую всім торгувати максимально по риску money management. Тобто, якщо є можливість відкривати угоди на півпроцента, на процент, або навіть менше. Тобто, бачите, я відкриваю тільки на 100 доларів. Це набагато менше, ніж півпроцента від мого депозиту. Тому що якщо угода якимось чином все-таки закриється в мінус, буває таке, що на соплях, закривається в мінус там на один пункт, на два пункти і так далі, повернення буває і так далі. Ось, як прийдеться взяти догон, мені не прийдеться там брати догон на 2%, я просто зайду на 200 доларів і догон відкрию менш ніж на півпроцента. Тобто, цим самим ви собі якби зменшуєте ризик. Вам не потрібно на великі суми заходити в угоду. Ну, я підготую одразу собі суму угоди на 200 доларів про всяк випадок. Якщо все-таки ця угода закриється в мінус, просто відкрию догон і в будь-якому випадку догоном я закрию цю угоду в плюс. Так, 41 хвилина, що там залишається? Ну, менш ніж хвилина залишається. В принципі, у нас точка непогана, я думаю, буде плюс. Ну, опять-таки подивимось, як вона закриється. До бота, як приєднатися, зараз вам покажу це все, покажу, як це все можна зробити. Обов'язково, хто дивиться відеоролик, поставте лайк, якщо є питання, пишіть коментарі, пишіться на канал, давайте підтримати український контент. Посилання на нього буде в закріпленому коментарі. Обов'язково пишіться в телеграм-каналі, якраз таки є інструкція, як безкоштовно підключитись до цього бота і разом з нами торгувати. Блін, ну бачите, може якраз таки зараз закрити на один пункт, на два пункти в мінус. Дивіться, 59. А ні, все-таки плюс, тут плюс, друзі. Тут закрили все-таки в плюс. Бачимо плюс, бачимо котіровку, ось тут бачимо ціну закриття, дивіться, як бот це все чітко малює. Ціну відкриття, ціну закриття, бот це все написав максимально зрозуміло. Ось, Так, давайте подивимось, скільки ми тепер заробили. Переходимо в калькулятор. Дивіться, 80 плюс 77 дорівнює 157 помножити на 42 по курсу. 6594 гривні ми заробили на двох сигналах. Це тільки на двох сигналах. Цих сигналів ще буде <laughs> дуже-дуже багато. Так, скільки я очікував сигнал, зараз вам скажу. Одну хвилину. Одну хвилину я очікував сигнал. Як підключитись до бота? Посилання на мій телеграм-канал є в закріпленому коментарі. Переходите в мій телеграм-канал, тут знаходите посилання на бота. Десь тут має бути посилання на бота. Так, нажимаємо ось це. Канал із торговими сигналами. Тут якраз є посилання на бота. Нажимаємо на нього, нажимаємо кнопочку старт, вибираємо брокер, на якому ми хочемо торгувати. Нехай це буде брокер 1. Лічно я торгую на брокері Бінаріум. Ніяких проблем з виводом, з поповненням немає. Саме головне торгувати від 18 років, щоб можна було пройти верифікацію. Це прям дуже важливо. Ну і потрібно розуміти, що тут є ризики і так далі. Все-таки краще торгувати від 18 років. Ось. Нажимаєте кнопочку реєстрація, проходите реєстрацію. Після цього нажимаєте "Я зареєструвався", кидаєте боту ID, тільки цифри, ніяких букв. Ось тут ID, я бачите, тільки одні цифри кидаєте. Бо там каже зробити мінімальний депозит. Робите мінімальний депозит, повторно кидаєте ID, тільки цифри, ніяких букв. Бот там видає доступ. Видає доступ бот, дивіться куди. На цей канал, точніше на цього бота, який дає нам сигнали. Бот видає сигнали в канал. Для чого це зроблено? Щоб не було затримки, тому що якщо бот буде прямо в себе видавати сигнали, тобто всі сигнали будуть в боті. Велика кількість людей і сигнали будуть приходити з затримкою. А якщо бот видає сигнали в канал, не буде ніякої затримки, тому так зроблено. Дивіться, Соколов VIP, тут я видаю сигнали, ось щодня один сигнал я видаю. Це канал, де я даю сигнали. А також бот, який видає сигнали на валютні пари. Оце все ви отримаєте абсолютно безкоштовно для тих, в кого є бажання торгувати разом з нами, розвиватися на цьому, заробляти. Welcome. Всі посилання будуть в закріпленому коментарі. Ставте лайки, пишіть коментарі. Ну і до зустрічі в нових відео. Всім пока.